У прифронтовому Гуляйполі запорізькі рятувальники вбрали у вишиванку скульптуру Нестора Махна. Кажуть, так хотіли наголосити, що Гуляйпільщина сильна та нескорена. Більше про те, як минув цей день та як живуть у райцентрі, подивіться.
День вишиванки у нескореному Гуляйполі пройшов під обстрілами, але із національними кольорами та такими дорогими нині кожному українцю символами. До свята запорізькі рятувальники не тільки самі вбралися у вишивані сорочки, а й підготували дещо особливе.
На честь Дня вишиванки запорізькі рятувальники приїхали до незламного Гуляйполя і до пам'ятника Нестору Махно, який також був незламним українцем, і прикрасили пам'ятник Нестора Махна вишиванкою.
Вишиванку зробили власноруч та прикрасили її символікою Де Ес Ен Ес. Кажуть, так хотіли підтримати своїх колег та людей, котрі залишаються у місті. Гуляйполе вже понад рік мужньо витримує постійні ворожі удари. І коли почнеться новий обстріл, передбачити неможливо. Швидко переміщатися у безпечне місце цього разу довелося і нам. Ворог б'є по будинках, школах та магазинах. Розбиті будівлі тут на кожному кроці. Напередодні під час обстрілу загинула місцева жителька, яка поверталась додому із гуманітаркою.
Зараз місто обстрілюється всіми видами озброєння. Починає від міномету, закінчує кабами. Також ер ес зе ве, іноді ствольна артилерія вилітає. Останнім часом дуже часто вони почали обстрілювати з авіації, це каби, керовані авіаційні бомби. Е, на жаль, дуже великі руйнування від цих кабів.
На перший погляд здається, що місто порожнє, втім, попри постійну небезпеку та повну відсутність комунікацій, виїхали із Гуляйполя не всі жителі. Від обстрілів люди ховаються у підвалах та своїх напівзруйнованих домівках.
Ховаємося, ховаюся до себе в квартиру. У мене алергія, ви чувствуєте, як я говорю. І я просто в підвалі не можу бути. Починаю з п'яти утра, іноді навіть ще нема п'яти, і оце серед повної тишини починають стріляти. Оце страшно.
Підтримують місцевих рятувальники, привозять воду та хліб, корми для тварин. Свою порцію обіду отримав і цей чорнявий пухнастик. Його власник Олександр каже, кіт завжди попереджає родину про небезпеку.
Знає, коли гради стріляють. Ховається. Йде до дверей, щоб його забирали з квартири. Коли обстріл, на підвал біжимо з котом.
У кожного із тих, хто залишається в місті, є на це своя причина. Люди кажуть, за останній рік багато до чого вже призвичаїлись. Із водою допомагають рятувальники, їжу готують на газових балонах. А ще намагаються постійно підтримувати один одного. З вірою в перемогу із Запорізької області. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».